На п'ятому каналі «Час спорту» спонсор показу торгова марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість. Я Станіслав Хацкевич. Вечір добрий. Як відомо, минулої п'ятниці Федерація футболу України направила в УЄФА офіційну заявку на участь у тендері за право прийняти чемпіонат Європи дві тисячі дванадцятого року разом з Польщею. А сьогодні Еф Еф У представила свою заявку громадськості. Подробиці від Олесі Гнатюк.
Суперниками України на проведення Євро дві тисячі дванадцять є Греція, Італія, Росія, також спільно Угорщина з Хорватією та Шотландія з Ірландією. Як заявив на прес-конференції перший віце-президент Федерації футболу України Олександр Бандурко, зараз головне завдання – потрапити до фінальної трійки. Її УЄФА оголосить десятого листопада цього року, а поки що Європейська федерація приймає заявки від країн.
Ось ця заявка, вона була направлена. Європейський футбольний союз футбольних асоціацій прийняв її до розгляду. Сьогодні, після засідання виконавчого комітету, який зараз проходить у Варшаві, Футбольна асоціація Польщі буде направлена до УЄФА заявка наших друзів щодо участі у тендері за право прийняти фінальну частину чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року.
Президент України Віктор Ющенко під час свого візиту до Польщі підтримав ідею спільного проведення чемпіонату. Згодом це питання мають обговорювати на урядовому рівні обох держав. Президент Української федерації Григорій Суркіс не зміг приїхати на прес-конференцію через гостру пневмонію. Однак всі присутні змогли почути його розмову з представником Польської федерації футболу Адамом Олковичем.
К сожалению, мы имеем несовершенную не только спортивную инфраструктуру, но и состояние дорог, аэропортов, службы сервиса и многое другое.
Втім, пан Суркіс у позитивному вирішенні питання не сумнівається. Олкович, в свою чергу, запевнив, що Польща зробить все, аби заручитися підтримкою Євросоюзу. Обидві сторони розуміють, що робота попереду складна і її дуже багато.
Напередодні в італійській серії А відбулися матчі двадцять першого туру. Один з лідерів чемпіонату Мілан приймав у себе на Сан-Сіро Болонью. Після поразки минулого туру від Ліворно Мілан більше не міг дозволити собі розкіш знову втратити очки. У боротьбі за скудетто підопічні Анчелотті вже і без того солідно відстають від Ювентуса. Але чорна смуга для росонері продовжилась і в поєдинку проти команди Мацоне. Мілан програв друге поспіль, але у поразці господарі можуть звинувачувати тільки самих себе. Гольові моменти у воріт Болоні виникали доволі часто, але Мілан підвела їхня реалізація. Одні тільки Шевченко з Креспо протягом першого тайму мали по дві прекрасні нагоди відкрити рахунок. А на двадцять сьомій хвилині чи не перша гостра атака Болоні завершилась нелогічним голом. Колишній форвард Мілана Локателлі могутнім ударом вразив лівий кут воріт Діда. Наприкінці першого тайму господарів чекала ще одна неприємність, коли захисник Болоні Гамбаріні врізався у коліно Шевченку. Хвилин п'ять чаклували лікарі над Андрієм, після чого обклали його ногу кригою і повели зі стадіону. В другому таймі Мілан продовжував тринькати моменти і в підсумку поступився нуль один.
Ювентус же свій матч виграв, цьому ніхто і не сумнівався, адже протистояв старій сеньорі відвертий аутсайдер. До двадцяти одного матчу продовжив свою безпрограшну серію Інтер, який завдяки дублю Вієрі виграв у Палермо. На ходу нині і Рома, поступаючись по ходу поєдинку проти Мессіни нуль два, римляни зуміли перемогти і піднятися на п'яту сходинку турнірної таблиці. Інтер же забрався на третє місце, скинувши з нього Удінезе, який програв третій матч поспіль. Ювентус ще більше зміцнив свою лідируючу позицію, збільшивши відрив від Мілана до восьми очок. Отже, участь Шевченка в складі національної збірної України у відбірковому матчі до чемпіонату світу дві тисячі шість проти албанців, який відбудеться вже дев'ятого лютого, під сумнівом. Одразу після матчу Мілан-Болонья лікар Россонері Жан-П'єр Місерман сказав, що необхідне більш детальне обстеження, аби довідатись ступінь пошкодження ноги Шевченка. У Андрія, за словами доктора, велика глибока рвана рана м'яза. А одноклубник Шевченка Каха Каладзе повідомив, що, можливо, відпочивати від футболу Шеві доведеться не менше місяця. Від себе додамо, що це попередні діагнози і все повинно вирішитись сьогодні після ретельного огляду лікарів. І повертаємось до футбольних баталій на полях Європи. В іспанській Примеро напередодні також були зіграні матчі двадцять першого туру. Справжньою прикрасою вчорашнього ігрового дня став поєдинок у Валенсії. Місцеві летучі миші, які в минулому турі в матчі проти Вільяреала обірвали свою дев'ятиматчеву безпрограшну серію, приймали Атлетік. Баски, в свою чергу, підійшли до цього протистояння, не знаючи поразок у шести поєдинках поспіль. В першому таймі кращий вигляд мали гості. Їхня ігрова перевага втілилася у гол на тридцять першій хвилині, коли Іраола реалізував пенальті. В другому таймі зусиллями Ескера команда з Більбао збільшила рахунок до двох нуль, а потім на полі було видно тільки господарів. Спочатку Міста збиває перший м'яч у відповідь, а за дев'ять хвилин до фінального свистка Діваю зрівнює рахунок. Наприкінці зустрічі Валенсія навіть мала шанс вирвати перемогу, але затяжний штурм воріт басків успіхом не увінчався. Нічия два два. З інших матчів туру відзначимо успіх Реала, який переміг на виїзді аутсайдера, а також черговий феєричний поєдинок за участю Вільяреала, який розірвав на виїзді Реал Сосьєдад. В останніх чотирьох матчах суперник київського «Динамо» в одній шістнадцятій фіналу Кубка УЄФА здобув чотири перемоги із загальним рахунком чотирнадцять три. Все це дозволило Вільяреалу піднятися на шосту сходинку, а лідирувати продовжує Барселона, яка, як і раніше, випереджає свого найближчого переслідувача на сім очок. Київське «Динамо» продовжує тренувальний збір в Португалії. Друга цього року підготовча сесія чемпіона України розпочалася минулої середи і буде коротша, ніж цього хотілося б тренерам команди. Адже дев'ятого лютого матчі збірних і, зокрема, у другій відбірковій групі до чемпіонату світу дві тисячі шість поєдинок Албанія-Україна. Вже післязавтра ввечері тренувальний табір залишить динамівські футболісти нашої молодіжної і національної команд, а також поїде грати за Узбекистан Максим Шацьких. До відльоту збірників «Динамо» встигне провести два тренувальні матчі першого і другого лютого проти одного з місцевих клубів нижчого дивізіону. Ті ж, хто залишиться, зіграють п'ятого числа ще один контрольний матч, а шостого всі повернуться до Києва.
У Португалії, на відміну від збору в Еміратах, переважають вправи з м'ячем і відпрацьовування командної взаємодії. При цьому зберігається висока інтенсивність – два тренування на день. Напередодні динамівці вийшли на ранкову роботу з хорошим настроєм, викликаним перемогою спарингу з другим складом німецького Вольфсбурга. Втім, тренери і так увесь час намагаються підтримувати в колективі гарну атмосферу. Так, більшість вправ побудована у вигляді змагання або парі. Водночас Йожеф Сабо не дає жодної поблажки під час відпрацьовування тактичних елементів. У Португалії наставник «Динамо» продовжив награвати захисний варіант в лінію і сам часто виступає в ролі бокового судді. Окрім загальної підготовки, паралельно йде цілеспрямоване вивчення найближчого суперника киян у Кубку УЄФА Вільяреала. У порівнянні з першим збором зараз в «Динамо» більше молоді. Замість травмованого Федорова і захворівшого Гіоане Сабо взяв до Португалії Алієва і Дедечка. Всі працюють з натхненням. В останні дні цьому сприяє і погода, стих сильний холодний вітер з моря, який дошкуляв футболістам на початку збору. І це поки що вся інформація. Залишайтесь на п'ятому і не пропустіть час спорту. Спонсор показу – торгова марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість. Я Станіслав Хацкевич. Високих вам результатів у ваших справах.